Ви помітили, як змінилися сучасні бабусі? Раніше вони сиділи під під'їздом на лавці, а зараз вони сидять в телеграм-чатах під назвою «Лавка». Так, вони знімають кулінарні блоги у Тіктоці, їздять на електросамокатах, навіть грають в комп'ютерні ігри. От є одна бабуся, якій сімдесят вісім років, і вона веде стріми по Counter-Strike під назвою «Кулі від бабулі». Так, це тому, що діджиталізація замість деменції сталася зі старшим поколінням. Але ви знаєте, дещо взагалі не змінилося. Не батьки, а саме бабусі знають, як виховувати онуків.
О, доця, привіт! А ви ж тільки вчора з Владіком поїхали. Ти що, прийшла мені ще раз подякувати? Та не треба, я ж його бабуся.
А я не збираюсь дякувати, щоб ти була здорова, мама.
Що сталося?
А ти ще питаєш, що сталося. Я тиждень тому привезла тобі нормального восьмирічного хлопчика. Чуйного, ніжного, вихованого.
Ні, ну реально, ну такий душніла приїхав.
Який душніла, він звичайний хлопчик. А тепер він знає такі речі, які не мають знати діти його віку.
Які?
Ну, наприклад, як приготувати маргариту.
Доць, ну ти сама попросила його навчити готувати маргариту.
Піцу, мама, піцу, не коктейль.
Слухай, у хлопчика талант. Він на око може ідеально пропорції всі змішати, не куштуючи.
Я дуже на це сподіваюсь.
От ти б його на два дні пізніше забрала, він би такий тут віскі сауер готував. Уф!
Мама, я більше не збираюсь тобі його лишати навіть на годину.
Слухай, ну ти перебільшуєш.
Я перебільшую, добре.
Угу.
Чому всі онуки повертаються від бабусь плюс п'ять, плюс шість кілограм, Владік приїхав мінус чотири?
Бо він веган.
Веган?
Так, я дуже багато про це читала, я досліджувала це питання, ну і вирішила спробувати.
На Владіку.
Ну, не на собі ж. Я м'ясо люблю.
Добре, добре, мамо. Ти можеш пояснити, нащо дитині восьми років знати все про епідуралку і кесарево?
Доця, він сам запитав, звідки він з'явився.
А ти не могла сказати, у мами, з животика?
Ти ж знаєш, я оці сухі історії не люблю. О, доробила.
О, Господи. Ти що, Маргарита?
Скажи, ідеально.
Так, мама, я тебе скільки разів просила. Не лізь до Владіка зі своїм вихованням. Його в школі всьому навчать.
Знає ті школи. Он дитині вісім років, він досі прать не вміє. Але ти можеш не дякувати, вже вміє.
Владік що, сам прав собі речі?
Не собі. Мені.
Ти змусила Владіка прати тобі речі?
Олександра, я нікого нічого не змушувала. Картковий борг то святе.
Ти навчила мою дитину грати в карти?
Та трішки. Трішки в покер, трішки в преферанс, трішки в пулю. Трішечки.
Я сподіваюся, не на гроші.
Які гроші? Ти що, йому гроші залишила, чи що? Це, це слава Богу, що дитині кредит дали.
Мама, який ще кредит?
Мікро. Знаєш, доця, він, він хоч і маленький, але він чоловік, а у чоловіка мають бути гроші, щоб хоча б за таксі собі заплатити.
Яке ще таксі?
Сідай, це така смішна історія.
Смішна?
Ага, я з торгівельного центру повертаюсь, і тут така згадала, що Владік в дитячій кімнаті. Ну і викликала йому таксі.
Ти забула Владіка в дитячій кімнаті?
Не забула, а згадала, що забула. От якби я не згадала, тоді так виходить, що я забула.
Знаєш що, мама, добре, навіть закриваючи на це очі. Чому дитина має платити за твій косяк?
Звідки ти знаєш про косяк?
А був ще косяк? Мама!
А, це в плані, що я накосячила. Ну, вибач, доць, ну просто іноді таке буває. Фу, це Владіка. Важка.
Владік що, курив у тебе оці одноразові сигарети?
Це з апельсином. Це вітамін С, це корисно.
А.
Думай трошки.
Мама, я тобі обіцяю, я через суд забороню вам бачитись з Владіком.
А ти не зможеш. Бо в мене є довідка, що Владік повинен бачитись зі своєю бабусею від психолога, доця.
Да, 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 да. Тільки ти сама цю довідку і виписала.
Але як психолог, а не як бабуся.
О, Господи.
І взагалі, ну чого ти переживаєш? Ну ми, ми з Владіком ми, ми культурно проводили час, ми були в театрі, ми дивилися Гамлета.
Мама, ви дивилися Гамлета Леся Подерв'янського.
Ну, хай дитина краще матюки в театрі почує, ніж десь там за гаражами. Ну, скажи.
Добре, добре, добре. В неділю. Чому я не могла до вас дозвонитися?
Ну, ми були на реві, там був поганий зв'язок.
Добре. Ш... Якому рейві?
Ну що, ну, Владік любить ці танці, гірлянди, а не може бути у топлес діджейки онук душніла.
Ти? Топлес? При моїй дитині?
Доць, ти можеш, можеш не переживати. Владік там нічого не бачив. У мене соски були нижче рівня діджейського пульта.
Все, я більше ніколи не привезу до тебе дитину.
Боже, от чесно, от ти от, ти найнудніше, що було всередині мене.
Мама, а чого ти не була такою продвинутою, коли виховувала мене?
Бо це прикольно вже придумали, коли ти народилася. Всі ці дріпи, вейпи. Аналгін – це не найкрутіша таблеточка.
Ти вживаєш наркотики?
Та Боже збав, я про нурофен.
Ох,
От я погана бабуся, по-твоєму, так?
так.
Знаєш, ти його водиш на всі оці секції, гуртки, а можливо, дитина іншого хоче. Можливо, він хоче просто залишитися вдома і пограти в доту з бабусею.
В доту?
Так, а Counter-Strike? Counter-Strike – це єдина гра, в якій онук може вбити свою бабусю, від цього відносини тільки дружніші стануть.
Ти чуєш, що ти взагалі несеш?
Я несу сучасні методи виховання. Ти б мене розуміла, якби ти хоч одну мою книжку прочитала, доця.
О, а яку саме книжку ти маєш на увазі? Можливо, оцю про о, любов матері до дитини під назвою «Як полюбити тягар»?
Чудова книжка.
Мама, з тебе письменник такий самий поганючий, як і психолог.
Дожилась.
Я, я взагалі не розумію, як тобі вдалося е, видати книжку «Коктейлі для молодших у віршиках».
Це бестселер.
А, бестселер, давайте почитаємо, якщо це бестселер. Бестселер. Якщо на дворі жарке літо, приготуємо маргариту. Із генделика метелик нам приніс холодний келих. Ми для дядька крокодила наливаємо текілу.
Кілка хорошо.
А бешкетниця макака шейкер потрусила в лапах.
Угу.
На щенячі іменини.
Всі нажерлись, як тварини.
Я це до заяви в поліцію додам. Це просто бред, мама, це бред.
Добрий день, прекрасні леді. Не бажаєте маргарити?
Моє ти сонечко. Владік, а що ти будеш? Може, бургер, колу? Хочеш кальянчика бахну?
Мама, який в кальян?
На молодці.
Владік, що ти тут робиш? Я тобі, я тобі сказала, чекати мене в машині.
Бо в машині нудно, а з бабусею весело.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, тупі, тупі, тапа, тапа.
О, мені вже пора йти спати.
Так, стоп. Це що таке?
А, це Серхіо, музикант з Докерпабу. Він саксофоном кличе бабусю, а мені треба надягти наушники і йти спати.
Дві години дня, Владік! Мама, що ти наробила?
Доця, життя занадто коротке, щоб його просто так втрачати. Серхіо, я йду!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.